Доброго часу доби, шановні слухачі! Слава Україні і нашим могутнім Збройним силам! Бажаю всім наснаги, терпіння і витримки. Підтримуйте гарний настрій, це збереже ваше здоров'я та допоможе перемагати. З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко та рубрика «Питання-відповіді». Сьогодні ми з вами поговоримо про питання, пов'язані з перетином кордону. Ситуація та питання перше. Студенту вищого навчального закладу через місяць виповнюється 18 років. Чи підлягає він мобілізації? Чи може він виїхати за кордон? Відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, зокрема здобувачі фахової, передвищої та вищої середньої освіти, асистенти, стажисти, аспіранти, докторанти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти. Тобто в даній ситуації студент не підлягає мобілізації. Разом з тим, права на виїзд за кордон він не має. На зараз студенти не мають права виїзду за кордон. Наступна ситуація. Чоловік отримує другу вищу освіту. Чи має він право в такому випадку на відстрочку від мобілізації? І які є контакти для звернень до Міністерства оборони? Звертаю увагу знову до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, відповідно до якої, ще раз нагадую, призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не підлягають здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, асистенти, стажисти, докторанти, які навчаються, як я вже казала, за денною або дуальною формами здобуття освіти. Як вбачається із даного тексту, законодавець не встановив обмежень щодо того, яку саме освіту здобуває військовозобов'язаний чоловік – першу, другу чи третю, четверту. Головне, щоб ця освіта мала денну або дуальну форми навчання. Що ж до звернень до Міноборони?
Ви можете звернутися до Міністерства оборони за додатковим роз'ясненням взагалі питань, які вас цікавлять, за телефоном, зокрема, гарячої лінії Міністерства оборони та Збройних сил України. Зараз якраз ці контакти і телефони у вас на екрані. Або можете звернутися з письмовим зверненням до Міністерства оборони України, адреса також на ваших екранах. Також, як ви бачите на екранах, електронну пошту, на яку ви можете написати лист. Наступна ситуація. Якщо хлопцю зараз 17 років, він студент, він ще може виїхати за кордон. А якщо через 2 місяці буде хлопцю 18 років, з тих пір перебування за кордоном буде вже незаконне з моменту 18-річчя. Питання перетину державного кордону, звертаю увагу, в першу чергу визначається правилами перетинання державного кордону, які затверджені постановою Кабінету міністрів від 27 січня 1995 року за номером 57. Так, особи до 18 років мають право на виїзд. Якщо особа виїхала за кордон за наявності законних підстав, то її перебування за кордоном буде законним. Поки це все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Мені важливі ваші думки. Щодо індивідуальних платних консультацій, електронна пошта в описі під даним відео. Дякую за увагу і до зустрічі!